Сядьте в зручне для вас місце і повністю розслабтесь. Закрийте очі і відчуйте суцільну легкість. Під час цієї медитації ви відчуєте свободу і ваше тіло звільниться від навантаження і блоків у вашому тілі. Ви відчуєте себе чистим листком, на який запишете про себе те, що хочете тільки ви. Запишете тільки хороші, позитивні знання, приємні емоції, емоції любові і емоції впевненості в собі. І ми починаємо. Ви відчуваєте, як ваше тіло повністю розслаблене. Ваші повіки важчають, і ваші очі повільно закриваються. Зосередьтесь, як б'ється ваше серце. З кожним вдохом ваше тіло стає невагомим і легким. Вдих. З кожним видихом ваше тіло звільняється від тривоги і обмежень. Видих. З кожним наступним вдохом ви починаєте вірити і любити себе. Вдих. З кожним наступним видихом ви відпускаєте. Відпускаєте все, що блокує вас. Відпускаєте з тіла невпевненість і розпач. Видих. А тепер відчуйте, як ваше тіло настільки легке і невагоме піднімається високо-високо. І ви бачите довкола себе хмари.
І ви поза цією всією метушнею, яка знаходиться на землі. Ви спостерігаєте, як всі кудись біжать, як всі стараються комусь щось доказати. Ви спостерігаєте за цим і починаєте усвідомлювати, настільки увесь цей поспіх не має значення. Ви піднімаєтесь все вище і вище і починаєте відчувати суцільну, безграничну любов. Ваше тіло довкола оточене суцільним світлом. Ви вдихаєте це світло всім тілом, кожною клітинкою свого тіла. Ви відчуваєте зараз тільки любов і безпеку. Вдихніть ще і ще ці енергії любові і безпеки. Побудьте в них. Відчуйте, наскільки вони приємні, легкі, настільки вони дають вам сили, довіри. Відчуйте внутрішню готовність звільнитись від усього зайвого, усього, що нав'язано вам, усього, що вже вам не потрібно. А тепер уявіть, як легкий вітерець вихором окручує ваше тіло. І з цим легеньким, ніжним вихором з вашого тіла забирається все те, що вам уже не потрібно. Все зайве, всі блоки в тілі. Відчуйте, де вони знаходяться, всі хвороби, всі зажими, всі важкості. Забереться зараз все, що ви дозволите.
Не думайте, як це робиться, як це можливо. Просто довіртесь і розслабтесь. І відчуйте, як ви звільняєтесь, як ваш хребет вирівнюється, ваші ноги легшають, ваше тіло здоровішає, ви розслаблені, здорові, молоді, задоволені. Відчуйте, як ви звільняєтесь від усього, що не потрібно вам. Побудьте ще трохи в цьому ніжному вихорі, поки він сам не вщухне. А тепер відчуйте, настільки багато місця з'явилось у вашому тілі. Як ваше тіло починає наповнювати енергія любові. Ця енергія дає вашому тілу нові можливості. Ваше тіло сильнішає, наповнюється енергією, силою, достатком, любов'ю. І ви розумієте, що у вас появляється місце. Місце для всього, що ви хотіли, щоб воно появилось у вашому житті. У вас появляється час, у вас з'являються можливості. І ви розумієте, що у вас з'явилось місце для всього, що ви хочете, щоб з'явилось у вашому житті. А тепер скажіть уголос: моїм мріям тепер є місце. Бо якщо я це уявляю, значить в мене достатньо розуму, сили, енергії, часу, щоб це з'явилось у моєму житті. А зараз провідчувайте себе тією жінкою із своєї мрії.
Відчуйте якнайбільше емоцій і відчуттів. Додайте, що бракує вам, щоб ви були такою жінкою уже зараз. Провідчувайте все. І відчуйте, що це все вже знаходиться у вас. Відчуйте вдячність і легкість. А тепер відкрийте очі і озирніться по сторонах. Подивіться на свої ноги, руки, погладьте своє обличчя і скажіть: я і тут, і зараз. Голос. Попийте воду і посміхніться.